А ви знали, що у дорослої людини кількість жирових клітин не змінюється? Вони можуть то худнути, то бути дуже великими. Наприклад, ми бачили людей, які там двісті-триста кілограмів важать, таких жирові клітини дуже великі. Як ми можемо вплинути на кількість їх в молодому віці? У нас є три періоди. Перший – це вагітність. Мама закладає кількість жирових клітин в першу вагітність. Тому якщо ви їсте багато, за двох, нічого страшного, схудну потім, ви збільшуєте кількість жирових клітин своїй дитині. Другий період – це життя першого року. Що краще для зменшення жирових клітин? Це грудне вигодовування чи суміш? Грудне вигодовування краще, воно більш природнє. На суміші більше вирогідності ожиріння, особливо якщо їй давати більше норми, перегодовувати дитину та давати неправильний висококалорійний прикорм. І третій період – це підлітковий період, коли дитина харчується надлишком калорій, трансжири, прості вуглеводи, цукри, піци, бургери, картопля фрі, круасани, солодощі, шоколадки. Збільшена кількість саме енергії в цьому періоді також сприяє збільшенню кількості жирових клітин. Тому бережіть себе, бережіть свою дитину.